тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, в неділю тридцяту після П'ятидесятниці, перед Різдвом Христовим святих отців, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Руце Господни, сотвористе тя и создасте тя, вразумите и научишася заповедям Его. Господу помолимся. Яко возвысил Боже Твоим крылья Твоим сильных, на сотворе Твоей руке Твоей на лице избирай, и царствуй истины ради, мудрости и правды, и наставит тебе колесницу Твоя, всегда, ныне и присно, и во веки.
Керуючому єпархією співслужив вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архіпастирям співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
Всяком граде стране и верою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздуха во изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Не надейтеся на князи, на сыны человеческие, ниже несть спасения. Изыдет дух его и возвратится в землю свою. В той день погибнут вся помышления его. Блажен, емуже Бог Иаковль помощник его. Упование его на Господа Бога своего, сотворшего небо и землю, море и вся яже в них, хранящего истину в век, творящего суд обидимым, дающего пищу алчущим.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
К Тебе припадаем сокрушенным сердцем и исповедуем грехи и беззакония наша, имиже сотвориха милости и щедроты Твоя. Сего ради праведный суд Твой постижи нас, Господи.
Також були звернені прохання до Бога за упокій душі новопреставленого протоієрея Іоанна Саваріна, спочилого клірика Золотоніського благочиння.
Усопшего раба Твоего, новопреставленного протоиерея Иоанна, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание.
Высокопреосвященнейшего Феодосия, митрополита Черкасского и Каневского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца.
Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до парафіян собору з архіпастирським словом.
Так згідно по нашому
Владика дав духовну настанову пастві напередодні прийдешнього дві тисячі двадцять четвертого року.
юліанському календарю. Новий рік і зустріч Нового року завжди спонукає будь-яку людину, особливо ту людину, яка звикла замислюватися, задумуватися над своїм життям. Новий рік спонукає таку людину озирнутися назад і подивитися, як пройшов минувший рік, і подивитися вперед, і подумати, а як для мене, особисто для мене, для моєї церкви, для суспільства, в якому я живу, буде проходити наступний рік, що наступає. Ми повинні покласти собі намір. Наступний рік для мене повинен бути роком волі Божої. Роком, коли я буду творити тільки волю Божу, шукати її і творити її. Роком, коли я буду, буду йти рівною дорогою виконання Божих заповідей і не буду повертати ані наліво, ані направо, а тільки виконувати заповіді Божі, тільки виконувати волю Божу, тільки йти прямою дорогою.
Становлячись на цей шлях, я хочу, щоб коли я повернуся подивитися тридцять першого грудня двадцять четвертого року, яка ж була моя дорога, я побачив рівну стежину, благословенну стежину з моїх слідів, котрою я пройшов цей рік.
Після проповіді архіпастиря в кафедральному соборі Черкас відбувся новорічний молебень, після якого духовенство окропило всіх вірян святою водою.
Еже помянути церковь святую Твою, и укрепити, утвердити же, расширити, и умирити ее, и навету адовыми враты, и всеми наветы, видимых и невидимых врагов непоборимо вовеки соблюсти. Молим Тися, вседержавный Владыко, услыши и помилуй. Еже искоренити, угасити все богохульные, безбожные, нечестие, царство их скоро разрушити, и правоверные предати, молим Тися, всесильный Господи, услыши и помилуй.
Благодарим о щедротах Твоих, яже удивил еси на нас в мимошедшее время жизни нашей. Молим Тя, всещедрый Господи, благослови венец наступающего лета Твоею благостью, умножи дни жития нашего в непоколебимом здравии и во всех добродетелях преуспевающим преспеяние нам даруй. Подаждь свыше благая Твоя и всем людям Твоим здравие же и спасение во всем, благое поспешение, Церковь Твою святую, град сей, вся грады и страны от всякия злага обстояния избави, мир и безмятежие тем даруй.